В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Такі ключові слова ми сьогодні чули у Святому Євангелії в це велике 12-те свято, яке ще називається Богоявлення або Хрещення Господнє. Чого вчить нас Євангелія у цей особливий день? Якщо ми подивимося очима сучасної людини на ті слова, які зустрічаємо у Слові Божому, а саме про те, що відкрилися небеса, і з небес спустився Дух Божий, наче голуб, і був голос, гучний голос, це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Якщо буквально сприйняти всі ці слова в Євангелії, то вони будуть незрозумілі, як це відкрилися небеса, як це Дух Святий, як голуб. Що ж стоїть за цими словами? Чого хоче нас навчити Євангеліє? Найголовніше, що тут сказано, це не фотографічне зображення, це не репортаж із місця події, а це іконічне зображення. Що означає іконічна розповідь? Ікона того, що сталося. Ікона нам розповідає не про те, що було, а про те, як, не про те, як це сталося, а про те, що малось на увазі, що стояло за тими подіями, що глибоко сховане у тому зовнішньому зображенні тої чи іншої події. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо будь-яку ікону, на іконі зображається не фото святого, а зображається, перш за все, частина із його життя, те, що найбільш важливе у тому, як зображений той чи інший святий. Наприклад, апостол Петро завжди зображається із ключами. Це ж не означає, що апостол Петро ходив із ключами протягом свого життя. Ні. Це вказує на те, що в Євангелії є згадка, що він буде мати ключі від Царства Небесного. І знову ж таки, під ключами від Царства Небесного ми не розуміємо те, що є якісь двері, буквальні двері. Як іноді люди, які атеїстично налаштовані проти Бога, кажуть, ну ж немає ніякого дідуся, який сидить десь там на хмарах, на небі, як ви кажете, і починає роздавати накази на цю землю, чи надсилати блискавки на праведних, чи на неправедних. Ні, справді, ми не розуміємо так Бога. Але оскільки Бог настільки незбагненний для людського розуму, є багато речей, які ми не можемо по-іншому висловити, як символами. Символ Це дуже важливий спосіб говорити про невимовне. Загалом це велика частина людської свідомості. Якщо людина не вміє мислити символічно, вона не зможе збагнути цього світу. Вона не зможе навчитись розмовляти, тому що кожне слово – це також символ. Ми кажемо якийсь звук, але за ним щось стоїть. І ось в цій особливій розповіді про те, що небеса розкрилися, виявляється, є також ікона, словесна ікона того, що відбувалося, коли Ісус Христос прийшов на Йордан. Для людей того часу, коли писалось Євангеліє, багато що з тих слів було зрозумілим, було частиною їхнього життя, тому що люди з самого дитинства вони читали Святе Писання і знали, що коли звучать слова, що небеса розкрилися, це було свідчення про те, що Бог продовжує говорити. В часи Ісуса Христа більшість людей знали, що епоха пророків завершилась, Бог наче почав мовчати, не було голосу Божого. І ось коли в Євангелії люди чули, що небеса розкрилися, це означає, що Бог заговорив і що Месія прийшов у цей світ. Месія справді є серед нас. Тобто, коли людина чує, небеса розкрилися, це була велика радість. Бог знову до нас заговорив. Бог недалеко, а Бог близько. І далі промовляє голос Божий, це є син мій. Знову ж таки, людина того часу розуміла, що з точки зору Старого Завіту син, коли Господь каже, що хтось є його сином, це була частина вибору особливої людини, яка ставала царем ізраїльського народу. Наприклад, до пророка Давида сказано в псалмах, Бог каже, це є син мій. Тобто це особливе синівство, це царственне встановлення того, хто стоїть перед Іоанном Хрестителем. Бог каже, це є син мій. І тому ми називаємо це свято Богоявленням, тому що ми дізнаємося в цьому святі, що Бог є один, Бог є єдиний, але в той же час Бог не є сам по собі. Бог є той, хто має сина. Бог нам відразу себе являє, що самотня людина щасливою не може бути, бо навіть той, хто є абсолютом, той, хто є причиною усього, він в собі має іншого. Бог Отець має в собі сина. Тому це є син мій, каже нам Господь, це є той, хто є Богом таким, як і я. Ми казали, що в древності люди святкували Різдво Христове і Богоявлення одночасно. З часом розділили тих два свята, тому що в Різдві ми робимо акцент на тому, що Ісус Христос є одним із нас. Ісус Христос є людиною. А в святі Богоявлення ми робимо акцент на тому, що Ісус Христос є Богом, абсолютним Богом.
Тим, хто прийшов до нас не поза цим світом, а стає частиною цього світу. І ось в той момент, коли він заходить у води Йорданські, Бог каже, це мій син, він є також Богом, як і я. А далі йде наступне слово – улюблений. Це є син мій улюблений. І знову ж в Старому Завіті людина, яка добре знала Писання, вона розуміла, що улюбленим сином, перш за все, був названий син Авраама Ісаак. І що передбачала ця улюбленість? Вона передбачала страждання. Тому що Авраам дуже сумував, що він улюбленого сина свого мав принести в жертву. І ми знаємо, що Авраам веде свого сина на гору, і там він хотів вже віддати його життя Богові, але ангел зупиняє його. І з тих пір образ Ісаака був прообразом жертви Ісуса Христа. Тобто Господь каже, що це є мій син, але він є улюблений, він принесений вам, людям, у жертву. І далі продовжує, в якому моє благовоління. А благовоління – це майже цитування слів пророка Ісаї, який каже, що прийде у світ цей улюблений син, якому буде благовоління Боже. Але цей син Божий, він перетерпить страждання, перетерпить муки заради людського роду. Він візьме на себе гріхи усіх нас. І ось цим реченням, виявляється, нам Господь каже дуже важливу річ. Бог є творцем цього світу, Бог є причиною усього, але в той же час Бог так любить цей світ, що віддає щось найдорожче, що в нього було. Тобто для Бога Отця важче віддати сина, ніж віддати себе нам. Тому що кожна матір знає, що легше віддати своє життя, ніж життя своєї дитини. Тому коли Бог віддає свого сина, Він вказує кожному з нас, що ми дуже йому дорогі. І в той же час Бог розкриває, що цей син буде страждати задля вас. Цей син помре заради кожного з вас. Але в той же час він має благовоління Боже, він воскресне. Надія буде, надія кожному знедоленому в цьому світі, кожній матері, яка втратила свого сина.
Кожній дитині, яка втратила своїх батьків, Бог каже: ти є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Тобто ти є моя дитина, яка не уникне болю, не уникне страждання в цьому світі. Бо і син мій, який був ще до створення цього світу, він не уникнув цього. Але в тобі є моє благовоління. Знай, що ти маєш надію на воскресіння і життя вічне. Бог прийшов до кожного з нас для того, щоб розділити біль, розділити страждання. Але оцей біль, врешті-решт, перемогти у своєму воскресінні. І ось в це особливе свято в одній із частин богослужіння, коли в звичайній неділі ми співаємо «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». А на Богоявлення і на Різдво ми співаємо «Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». І ось на Богоявлення Ісус Христос входить у води Йорданські, і, як кажуть святі отці, люди, які заходили і хрестилися, змивали із себе гріхи, а Христос, який заходить у води, одягає на себе гріхи, одягає усе із нашого життя. І тепер кожен із нас, хто хрестився, хто вважає себе членом церкви, одягнувся у Христа. Що означає, що ми одягнулися у Христа? Перше, про що ми повинні не забувати. Тепер кожного із нас Бог усиновив. Кожному із нас Бог каже, ти є син мій. І ми можемо бути певні, що ми так само дорогі Богу Отцю, як дорогий йому Бог Син. Далі Бог каже, ти є син мій, улюблений, ти також будеш жити у цьому страшному світі, світі, який забуває про Бога. Ти будеш страждати, ти можеш переживати горе, біль, втрату, але ти мій улюблений син, і в тобі є моє благовоління. Якщо ти будеш приходити до мене, якщо ти будеш використовувати ті засоби, які я для тебе залишив, ти <clears throat> отримаєш воскресіння і життя вічне. Тому в цей святковий день не забуваймо, що ми люблені Богом і що ми маємо можливість знаходити утішення не тільки на дванадесяті свята, тому що багато хто із тут присутніх із вас прийшов саме на велике свято. А чи будете ви наступної неділі? А чи ви будете через 2 тижні, через місяць? Чи знову ми побачимо ваші обличчя на інше якесь велике свято? Чи тоді, коли буде розливатися свята вода? Чи тоді, коли будуть освячуватися плоди? Тому що, на жаль, ми про Бога згадуємо на великі свята. І ось оці жахіття, які нас оточують, повинні нагадати нам, що ми Можемо, не маємо, а можемо приходити до Бога, тому що Бог нас не змушує. Бог нам пропонує: сину мій, приходь до мене. Сину мій, шукай утіхи у храмі Божому. Сину мій, шукай, шукай утіху у причасті тіла і крові Христової. І тоді ти будеш знати, що, незважаючи ні на що, я є з тобою. І ніяке зло, ні війна, ні вбивство, ні розлука не зможе забрати від нас тої радості. Радості того, що Бог з нами і смерть вже подолана, якщо ми є із Богом. Амінь.